Вона десять з десяти, але публікує напівоголені фотографії.
Три.
Е, Два.
Відпишись від мене взагалі.
Да, іди.
Не працює і не планує працювати.
Хай працює.
Ну, що хочете, хай робить. Е, дв- Один.
Вважає, що футбол жахливий вид спорту.
Ну, може бути, ладно, то таке вже, типу, але футбол маєш не пропускати наші ігри.
Вообще сумасшедший или що там?
Це, це наша спільна дівчина, правильно?
Все куку тут є щось вообще? Це, ну, да, походу. <laughs> Я ставлю ноль, вообще минус есть минус? Минус пятнадцать.
Не відповідає тобі на повідомлення годинами, а всім іншим відповідає одразу.
Cancel.
Пока. Два.
Два бала в журнал.
Приймає квіти від інших хлопців.
Хай приймає далі, але без моєї участі.
Хай лучше мячи научиться принимать в футболі. А які квіти, блядь? Сука, один.
Має найкращого друга.
Я маю багато найкращих подруг.
Е, В мене нема друзей. Е, Вона п'ять.
Я твій друг.
Да, спасибо.
Не публікує фото з тобою, бо не хоче втратити свою фанбазу.
Ми будемо з нею відео знімати, які, не, які без фото. З відео буде.
Відео там, де ми всі знаємо, чорно-жовте, яке оранжеве, жо- чорне. В натурі?
Я поділись.
Ні, це типа херня вообще. Не виставляй за мною фотки, тому що я ж теж можу втратити, алло. Тоже думай, молодець.
Може за себе постояти краще, ніж ти.
Маленька моя, будь-яка стріла, ти знаєш, хоч на колготах, хоч десь в іншому місці, я тебе, я тобі дзвоню, ти приїжджаєш. В тебе є мій номер, будь ласка, не видаляй, позвони.
Ні, головне, щоб типа вона мене просто не била. Молодець, десять з десяти, іди ще тренуйся, займайся боксом, на прогиб кидайся.
Та, ми не аб'юзери, ми арбузери.